Вітаю! Мене звати Наталія Венера, і сьогодні ми обговоримо, які родові сценарії ми закрили з вами у 2025 році і що нарешті чекає нас у цьому 2026, у цьому році змін та переходу. Для початку хочу уточнити вам, що все, що піднялося у 2025, буде ще гірше загострюватись у 2026. І це я вас зараз не лякаю, а пояснюю. Ті, хто зараз помітив, що активувалися всі питання з родом, насправді вони будуть ще більш гостріше активовуватись у наступному році. Чому це відбувається? По-перше, тому що зараз ми активно входимо в фазу переходу, коли наш рід просить про те, щоб нарешті кожен з нас прокинувся, пробудився і вибрав цю реальність, в яку зможе піти не тільки ти, я чи наші діти, а вся родова система. Адже від того, які вибори і як змінювати наше мислення будемо ми зараз, залежить насправді, що буде відбуватись далі з нашою всією родовою системою. Саме тому дуже-дуже важливо для тих, хто ще досі не прокинувся, зрозуміти, що зараз ми виходимо з оцієї історії жертви, з історії, де все формувалося через виживання. Історія роду виживання закінчується. І те, що нас чекає в 26-му, це буде знову ж таки вибір. Або ми йдемо в відкрите серце, любов і прийняття, або ми залишаємось у цьому балансі виживання, де ми нещасні, де ми жертви, де на нас впливає все оточення і всі у всьому винні. Тобто ти йдеш або в Творця, або ти залишаєшся в стані жертви. І те, що буде відбуватися в 26-му, це буде активна зачистка цих людей, які залишаються в стані жертви. Саме тому пробуджуються всі навколо, тому активуються всі можливі дані для того, щоб людей вивести. І зараз саме рід через свої ось ці підказки, через свої ось ці відкривання дверей, можливість підтягнути всі можливі інформаційні джерела, заходить у наше поле для того, щоб показати, довести і саме глибоко проінформувати, що це зараз вже останній шанс, вже типу, або ти сідаєш в цей вагон, або може закінчитись не просто твоя історія, закінчиться історія всього роду. Про це я ще говорила близько року тому, що починається можливість або переходимо в нову еру любові, або буде стерті не просто ми, а всі, всі наші генетичні дані і всі наші історичні моменти, які були згадані про нас. Тобто люди мусять прокинутись, мусять пробудитися. І насправді це все можливо лише через відкрите серце, любов і прийняття. Але все любов і прийняття починається з тебе. Вона починається з тебе, а ти тим самим складаєшся з своїх батьків. І якщо ти ще досі не можеш прийняти своїх батьків, це як перша точка входу в твою родову систему, Якщо ти досі борешся, досі комусь щось доводиш, досі намагаєшся створити не життя своєї мрії, а довести щось комусь, це означає, що цей наступний рік буде для тебе дуже-дуже непростим. Тому просто хто починає йти в двері і стукати, тому відчинять і покажуть глибше. Хто досі залишається в тій точці і не хоче рухатись, розвиватись, змінюватись, змінювати себе, підстроювати себе під нову реальність, тоді прийдеться робити це всесвіту самостійно. І все, що повідомляють, все, що говорять для нас, прийде вже дуже швидко. Вже з початком року будуть перші вогники, які покажуть тобі, що це реально зараз дуже важливо. Тому якщо ти чуєш цей ефір, якщо інформація, яку ти зараз приймаєш, заходить, ти маєш зрозуміти, що є варіант розпочати зміни. І вони почнуться тоді, коли ти просто заявиш остаточно і приймеш рішення. Адже зараз не просто гілка реальності, коли світ все дає і в нас ось тут рай на землі вже створений. Ні, ми переходимо від однієї фази в іншу. І на цьому етапі, коли ти між двома виборами, ти маєш прийняти рішення, на яку чашу вагів ти переходиш. Залишаєшся там, де був, або переходиш справді в нову ось цю реальність. Там, звичайно, все невідоме, там, звичайно, все страшно, там, звичайно, щось нове і цікаве. Але, зробивши один крок, твій рід допоможе тобі, підтягне це все і покаже, що може бути по-новому. Що пропоную я зараз? Насправді, тема роду починає лише зараз, в кінці 25-го почала лише активовуватись. В 2026-му вона буде дуже глобально давити з усіх сторін. Будуть вилізати ще всі моменти, які були в роді деактивовані. І саме важливо зараз в підґрунтя, наприклад, Нового року зрозуміти, а хто я, звідки я, яке моє походження, що я несу в собі, які генетичні дані я несу і що я хочу передавати. І найцікавіше те, що кожен з нас, справді, як людина, яка зараз в матеріальному світі, може вивести в нову реальність не просто себе, а витягнути разом з собою всю свою родову систему. Тому що ті, хто були до, ті, хто зробили помилки в своєму житті, виправити їх не можуть. Але виправити можемо ми з вами. І це буде не просто, от я там змінюю свою якість свого життя через ось ці ресурси. Я даю можливість ось цим наступним поколінням через мене проявлятись. Розумієте, в чому вся суть і фішка? Ті душі, ці люди, які не встигли зробити ті чи інші вибори в своєму житті, які не закрили свої певні родові програми, вони просто не зможуть проявлятися в наступному, в новому світі. Але якщо ти зараз почнеш приймати це, вивчати цю історію, закриєш це все через свою любов і прийняття, тоді ти даєш шанс цим наступним поколінням і душам проявлятися через тебе. Саме тому зараз активується тема взагалі всієї народжуваності, тема того, що молоді люди хочуть чи не хочуть стосунків, чому люди хочуть чи не хочуть заводити дітей. Ці всі теми вже давно активовувались, але саме зараз від того, що ми зробимо зараз з нашим серцем, залежатиме взагалі історія всього мого роду. Розумієте, це ось така система, яка є до, є після. Тобто це наше минуле, наші предки і наше майбутнє, наші нащадки. І зараз кожен з нас стає ось цим мостом, який не просто переходить сам на нову гілку реальності, а який перетягає з собою це минуле для того, щоб дати можливість створитись майбутньому. Але якщо людина не йде зараз в саморозвиток, не йде в дослідження і прийняття саме цієї родової системи, тому що там залишились всі з історією виживання, історією жертви. А ось тут можуть народжуватись і проявлятися лише з любові, з прийняття і з відкритим серцем. Розумієте? І цих ми перевалити не можемо на іншу сторону, доти, доки самі не зайдемо в оцю вібрацію. А вже через нас може проявляти все нове. І саме тому зараз важливо направити свою увагу саме в родову систему, тому що, запам'ятайте собі, 26-й буде рік глобальних трансформацій на рівні тіла, на рівні нашої нервової системи, на рівні наших всіх підсвідомих і свідомих програм. І якщо ми зрозуміємо, приймемо, побачимо, дамо місце ось цим всім подіям і ситуаціям, тоді нам вийде можливість перейти туди. Хто буде суперечитись, хто буде противостояти, наша планета втомилась більше доказувати щось комусь. Це буде просто різкі рішення, які будуть змінювати і прийняті будуть глобально. Тому хто чує, хто знає, хто розуміє, про що я говорю, запам'ятайте, що важливо справді піти зараз в самопізнання і відкриття свого серця. Хто досі сумнівається, що йому це потрібно, йому не потрібно взагалі його рід, ми усі зараз ці точки, які або переводять свій рід на новий рівень, або просто ми, зникаючи, забираємо з собою усю можливість піти далі всім іншим. Тому подумайте, яку відповідальність несете ви зараз. І хто справді чує, розуміє або хоче детальніше дізнатися, залишаю вам внизу посилання на мій Instagram. Там вже скоро на нас чекає неймовірна трансформаційна програма. З початком 2026-го я запускаю можливість приєднатися до освітньої програми, в якій ви можете дізнатися, що таке рід і родова система, як саме перевести свій рід на нову реальність і що важливо для цього зробити. А в кого досі є питання і хто не розуміє або має якісь моменти для уточнення, пишіть, будь ласка, в коментарях, ми розберемо і відкриємо це глобальніше.
Люблю, обіймаю, і нехай 2026 стане роком, який відкриє вас не просто нові можливості, але покаже вам, що ви є реальним провідником для свого роду і свого майбутнього.